Ну, The Economist порахував, за нинішніми темпами просування росіян їм знадобиться сто вісім років, щоб захопити всю територію України.
Ну, звичайно, їм не потрібно просуватися да, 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 швидше. Вони ж не цим зайняті. Вони зайняті тим, що вони хочуть, щоб Україна згнила внутрішньо. Навіщо їм просуватися? Вони будуть знищувати енергетику. Знову таки, якщо не буде якихось військових поставок, не буде значного збільшення систем протиповітряної оборони, тощо вони сподіваються, що українці зрештою просто будуть заморожені в своїх містах, змушені будуть їх залишати, пересуватися зі сходу в центр, а з центру на захід. Ну, зрештою, ми ж з вами розуміємо, що енергетична ситуація зараз гірша на сході і півдні, ніж в центрі і на заході. Об'єктивно. Тому що там лінія фронту просто ближче. І каби вже модернізовані, долітають набагато далі, ніж вони долітали на початку війни. Тобто можливості знищити енергетику там і взагалі створити неможливість нормального життя людей більше, ніж тут. Значить, буде пересування населення, ви еміграція. Чим менше населення, тим Путіну краще, тому що це зменшує мобілізаційний потенціал також потенційно.
Ми проходили вже часи, коли світло давали по чотири години. Ну, сказати, що Україна чи наші громадяни вимагали цієї капітуляції від влади, не бачив я такого.
І я не бачу, але ж ми говоримо з вами логікою Путіна. Він може вважати, що тоді не вимагали, а через чотири роки будуть вимагати. Ну, не через чотири, так через шість. Ну, а війська можуть при цьому бути де є. Він може і не хоче, щоб вони сильно просувалися, він може хоче, щоб йому віддали ці території без бою, як він весь час вимагає. Війська – це, так мовити, тонус. Розумієте, війна змінилася, і мені здається, що навіть люди, які знаходяться на фронті і тримають фронт, до кінця не можуть усвідомити для себе, що в той час, як вони тримають фронт, Росія зайнята планомірним знищенням тилу. І це, до речі, теж було неодноразово. От ми весь час порівнюємо цю війну з російсько-українською війну з Першою світовою війною. Згадайте, що Німеччина капітулювала перед союзниками, перед Антантою тоді, коли на її території не було жодного іноземного солдата. Жодного. Це не наша навіть ситуація. Держава згнила внутрішньо. А Російська імперія впала зовсім не тоді, коли її війська відступали з усіх позицій. Вони тримали фронт. Їм просто набридла війна, зрештою. І вони почали бачити відповідальність за цю війну, тому що вона не так іде, як вважало суспільство, у владі. Ну і далі відбулися відомі події. Армія була сама учасницею поразки країни, тому що Росія то взагалі була однією з країн-переможець. А по результатах Першої світової війни вона несподівано опинилася в таборі переможених з невизнаним урядом, з невиплаченими боргами, величезними, до речі, борги війна створила, які потім ще Радянський Союз віддавав десятиріччями.
З хаосом, громадянською війною. Ну, чому Путін не може враховувати такий досвід? Тобто, в принципі, ідея деградації тилу, при тому, що армія не може зайняти ті позиції, які вона мала займати з точки зору російського верховного головнокомандуючого, це абсолютно нормальна ідея, тим більше, коли цей верховний головнокомандуючий – полковник Комітету державної безпеки Радянського Союзу, ну там він був майором у ка ге бе, ну полковник еф ес бе. Ну, дуже просто, мені здається, логіка я маю на увазі.
Так а на що врешті сподівається Путін? Ну, от, аналізуючи, так, ми бачили, що західні медіа писали під час візиту Зеленського в Білий дім. Там Трамп знову щось сварився, матюкався картами, де були помічені першочергові цілі на території Російської Федерації, кидався і казав, що якщо ти там, Володимир, зараз не здаш Путіну Донецьку область, він знищить...
В- Володимир.
Володимир, да. Я чомусь, от чомусь в моїй голові Трамп говорить саме, саме отак. Ну, не суть. Якщо ти не здаш Донецьку область, все, Україна буде знищена. Тобто в розумінні Трампа зараз все впирається в те, що можна вивести війська з території там Донецької області, і Путін тут зупиниться, і далі вже буде завершення цієї війни.
Я думаю, що він міг так зрозуміти, я ще раз кажу, розмову з Путіним. Я взагалі не вірю в те, що така формула існує. Тому що формула «вони можуть вивести війська з території Донецької області, і ми залишимо їм контроль над частиною Запорізької і Херсонської», суперечить конституційному праву Російської Федерації. Це ніяк не пояснити. Ми завершили війну, тому що я нагадаю, що Росія взагалі говорить не про перемир'я, от цитуючи всіх російських чиновників, які виступали з коментарями вже останні дні. Вони хочуть закінчити війну. Україна повернула нам контроль над Донецькою областю Російської Федерації, а ми погодилися, щоб нацисти контролювали територію Херсонської і Запорізької областей Російської Федерації. Як це пояснити? От ви Путін, ви підписуєте таку угоду, вам потрібно вийти на телевізійні екрани і якось це пояснити логічно. Ясно, що суспільство все проковтне, але ж ви будете самі розуміти, що ви виглядаєте невпевнено. Ви віддали ворогу конституційні території Російської Федерації. Чому?
Ще й скажуть, що під тиском американців.
Під тиском американців, абсолютно точно. Ну, тобто, звичайно, на даний момент це вашій владі не загрожує, але ви створюєте певний інструмент, який не те, щоб загрожував вашій владі, а який загрожував вашому історичному реноме. Про вас будуть говорити як про Хрущова. От про Хрущова досі росіяни говорять, хоча це не має нічого спільного з реальністю, я б сказав, конституційною, але вони говорять, що він подарував Україні Крим, правда? Що будуть говорити про Путіна при такому результаті війни? Що він подарував Україні Запоріжжя і Херсонщину.
Російські території, написані в нашій Конституції, Запорізька і Херсонська область. Він взяв і подарував це нацистам. Вони там хазяйничають. Це ж так буде все сказано спадкоємцями Путіна.
Колись, так.
Угу. А Путін, він живе виключно логікою монументу. Він збирач земель, а не людина, яка землі роздає. І це, мені здається, багато хто не може зрозуміти.